Виконуємо номер 1235 із підручника Алгебра 7 та номер 56.17 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Складіть рівняння прямої, графік якої проходить через точки. Завдання перше А з координатами 4 і мінус 4, Б 12 і мінус 1. І друге завдання М з координатами мінус 3 і 6 і N з координатами 9 і мінус 2. Приступаємо до виконання. Рівняння прямої має вигляд y дорівнює kx додати L. Оскільки графік проходить через точки, то координати цих точок мають задовольняти наше рівняння. Підставимо замість змінної y мінус 4, а замість змінної y x4, це буде перше рівняння системи, і друге, замість y мінус 1, замість x 12, це буде друге рівняння системи. І отримаємо систему рівнянь. Отримаємо перше мінус 4 дорівнює k множимо на 4 додати L. Друге мінус 1 дорівнює k множимо на 12 додати L. Ну, а тепер перепишемо в зручному вигляді. Це буде 4k додати L дорівнює мінус 4. І 12k додати L дорівнює мінус 1. Для того, щоб розв'язати нашу систему, помножимо ліву і праву частину першого рівняння на мінус 1. Отримаємо 4k мінус 4k мінус L дорівнює 4. Друге рівняння переписали 12k додати L дорівнює мінус 1. Як бачимо, тепер у нас перед змінною L протилежні коефіцієнти мінус 1 і 1, виконуємо почленне додавання. Отримаємо мінус 4k додати 12k, мінус L додати L, 4 додати мінус 1. Мінус 4k додати 12k буде 8k. Мінус L і L – це 0, і дорівнює 4 додати мінус 1, це буде 3. Ну, тепер ділимо на 8. Отримаємо k дорівнює 3 восьмих.
Підставимо значення k, що дорівнює 3 восьмих, в перше рівняння системи, ще не множене, і знайдемо відповідне значення L. Отже, k дорівнює 3 восьмих, k 4 множимо на 3 восьмих, додаємо L і дорівнює мінус 4. К дорівнює 3 восьмих. 4 множимо на 3 восьмих, 4 і 8 скорочують на 4, отримаємо 3 других, а 3 других – це у нас 1,5. Отже, 1,5 додати L дорівнює мінус 4. І тепер переносимо 1,5 у праву частину, змінивши знак на протилежний. К дорівнює 3 восьмих, L дорівнює мінус 4 мінус 1,5. Отримаємо К дорівнює 3 восьмих, а L дорівнює мінус 5,5. І тепер записуємо наше рівняння. Y дорівнює К у нас 3 восьмих, Х і мінус 5,5. Запишемо відповідь. Y дорівнює 3 восьмих х мінус 5,5. Тепер завдання друге. Тепер проходить через точки М і N. Складаємо першу систему, перше рівняння системи. Y у нас 6 дорівнює К множимо на мінус 3, додаємо L. Y мінус 2 дорівнює К множимо на 9, додаємо L. Ну, а тепер перепишемо мінус 3К додати L дорівнює 6. І 9К додати L дорівнює мінус 2. Помножимо ліву і праву частину першого рівняння у нас на мінус 1. Отримаємо 3К відняти L дорівнює мінус 6. Друге переписали.
Як бачимо, перед змінною L у нас протилежні коефіцієнти мінус 1 і 1, виконуємо почленне додавання. 3k додати 9k, мінус L додати L, мінус 6 додати мінус 2. 3k додати 9k це буде 12k, мінус L і L 0 і дорівнює мінус 8. Поділимо на k. Це буде мінус 8 дванадцятих. Скорочуємо на 4, отримаємо 2 третіх, мінус 2 третіх. Ну, а тепер підставляємо, знаходимо відповідне значення L. Підставляємо перше рівняння. Отже, k дорівнює мінус 2 третіх, мінус 3 множимо на мінус 2 третіх, додаємо L і дорівнює 6. К дорівнює мінус 2 третіх. Мінус на мінус множимо, дає плюс, 3 і 3 скорочуються, буде 2. 2 додати L дорівнює 6. І тепер 2 переносимо в праву частину. К дорівнює мінус 2 третіх переписали, L дорівнює 6 відняти 2. К дорівнює мінус 2 третіх, а L дорівнює 4. І тепер записуємо наше рівняння. Y дорівнює мінус 2 третіх х, підставляємо замість k мінус 2 третіх, додати 4. І записуємо відповідь. Y дорівнює мінус 2 третіх х додати 4. Номер 1235 із підручника Алгебра 7 та номер 56.17 із підручника Математика 7 виконано.